Управляти дошкою і тримати рівновагу на воді. У Вінниці для ветеранів та ветеранок війни влаштували катання на SUB-дошках та відкрили цьогорічний сезон. Терапію на воді для оборонців організував департамент соціальної політики у співпраці з відділом молодіжної політики Вінницької міської ради.
двадцять ветеранів і ветеранок вчились тримати рівновагу на SUB-дошках. Це вид серфінгу, в якому людина, стоячи або сидячи на дошці, переміщається по воді за допомогою весла. На початку запливу для учасників провели інструктаж.
Витягнуті руки, ми не прижимаємо руки до себе, бо це буде незручно, ви будете витрачати багато сил. Тобто витягнутими руками ми спокійно собі веслуємо. Якщо ми хочемо повернути, ми робимо напівколо від хвоста до носа, і нас буде поволі-поволі повертати.
Помічник ветерана Дмитро Чорний прийшов перезавантажитись за допомогою серфінгу разом із сином. Чоловік – учасник вінницької команди на іграх нескорених. Дмитро з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий боронив українські кордони від російської навали. Зараз за станом здоров'я не може служити. Відновлюється та соціалізується ветеран завдяки спорту.
Мені це цікаво, всякі фі- різні фізичні вправи, види спорту. В принципі, я неодноразово приймав участь і в всеукраїнських змаганнях, і, якщо ви знаєте, Повітряних сил Збройних сил С Ш А в тому році приймали участь наша команда. В, в цьому році було відбіркові змагання Ігри нескорених в Києві, так, також приймав участь в цих змаганнях. Ну, мені цікаво займатися спортом.
Реабілітацію з серфінгом для ветеранів організували відділи міської ради, аби військові отримали якомога більше позитивних емоцій.
Організовуємо прогулянку на SUB-дошках для помічників ветеранів, для захисниць та захисників України та для їхніх родин. Протягом години ми думаємо, що все ж таки наші хлопці і дівчата забудуть те, що вони пережили, отримують позитивні емоції, нас будуть насолоджуватись красою річки і прилеглої території. Також вони згадають, як вони відпочивали, коли був у нас мир і спокій. І ми будемо проводити такі заходи і надалі. Також будемо долучати і нашу молодь, яка активно бере участь у житті громади, яка волонтерить і допомагає нашим Збройним силам України.
Саме з метою такої психологічного розвантаження, з метою спілкування, така чудова погода, ми саме і у співпраці з відділом молодіжної політики Центром соціальних служб Вінницьким саме обрали і почули, що це досить важливо, і самі наші ветерани захотіли от саме такого заходу. В минулому році ми провели такий захід, і він так, так показав такі гарні результати, були всі задоволені.
Катання на сапбордах називають ще спортивною йогою, адже під час плавання ти релаксуєш і відпочиваєш. Євгеній Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.